Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про психологію прийняття рішень. Прийняття рішень є невід'ємною частиною людського життя. Ми постійно стикаємось з необхідністю вибору, що впливає на наш досвід, результати та успіх. Психологія прийняття рішень вивчає внутрішні процеси, які лежать в основі наших рішень, досліджує вплив емоцій, пізнавальних процесів та зовнішніх факторів. Чому для нас взагалі важливий процес прийняття рішень? Ну, по-перше, це напрямок нашого життя. Кожен наш вибір впливає на те, якою людиною ми стаємо та куди йдемо. Наші рішення формують наше майбутнє. Також це наш особистий розвиток. Ефективні рішення допомагають нам досягти цілей, вирішувати проблеми та покращувати якість життя. Також це впливає на міжособистісні стосунки. Вибір, який ми робимо в стосунках, впливає на їх якість та тривалість. І, звичайно, професійний успіх. Вміння приймати правильні рішення в роботі сприяє кар'єрному зростанню та досягненню професійних цілей. Які є типи рішень? Раціональні, інтуїтивні та імпульсивні. Раціональні рішення ґрунтуються на аналізі фактів, даних і логіки. Це підхід, коли ми зважуємо всі варіанти, оцінюємо переваги і недоліки кожного з них, а потім робимо вибір на основі отриманої інформації. Наприклад, людина обирає нову роботу після того, як оцінює зарплату, соціальні бонуси та умови праці. Інтуїтивне рішення базується на інтуїції, почуттях та підсвідомих процесах. Це рішення, яке здається правильним, навіть якщо ми не можемо пояснити чому. Зазвичай воно ґрунтується на досвіді та знаннях, які вже є в нас в голові. Наприклад, людина вирішує відмовитись від певної угоди, бо відчуває, що щось не так, навіть якщо конкретних доказів немає. І нарешті імпульсивні рішення приймаються швидко, під впливом моменту та емоцій. Часто такі рішення можуть бути спонтанними і не завжди раціональними, але іноді вони можуть привести до несподівано хороших результатів. Наприклад, людина купує квитки на концерт улюбленого гурту без попереднього планування, просто тому, що квитки з'явились в продажу. Які є когнітивні упередження, що впливають на рішення? Перше – це ефект підтвердження. Це схильність шукати, інтерпретувати та запам'ятовувати інформацію так, щоб вона підтверджувала наші вже існуючі переконання або очікування. Люди ігнорують або недооцінюють факти, що суперечать їхнім поглядам. Приклад. Людина, яка вірить, що певна дієта є найефективнішою, буде звертати увагу лише на позитивні відгуки, ігноруючи критичні дослідження. Друге – це ефект якоря. Це схильність надавати надмірну вагу першій отриманій інформації, анкору, навіть якщо вона є випадковою або нерелевантною. Після того, як інформація стає якорем, усі наступні рішення прирівнюються з ним. Наприклад, при купівлі машини перший запропонований продавцем варіант ціни стає орієнтиром для всіх наступних переговорів, навіть якщо він був завищеним.
Далі, евристика доступності. Це схильність оцінювати ймовірність або важливі події на основі того, наскільки легко ми можемо пригадати аналогічні випадки. Часто це призводить до переоцінки рідкісних або драматичних подій. Наприклад, після перегляду новин про авіакатастрофу людина може почати вважати літак найнебезпечнішим видом транспорту, хоча статистично це найнадійніший спосіб пересування. Наступне – це ефект ореолу. Це тенденція створювати загальну позитивну або негативну думку про людину, організацію або продукт, спираючись на один аспект чи характеристику. Наприклад, якщо людина вважає, що хтось є привабливим, вона може автоматично приписати йому інші позитивні риси, такі як інтелект або доброта, навіть без реальних доказів. Далі це сліпа пляма упередження. Це упередження полягає в тому, що людина вважає себе менш схильною до когнітивних упереджень, ніж інші. Люди часто помічають упередження в інших, але ігнорують власні когнітивні помилки. Наприклад, хтось вважає, що вони ухвалюють рішення об'єктивно, але водночас піддається впливу упереджень, таких як ефект підтвердження або ефект якоря. Наступне – це ефект останнього моменту. Люди схильні більш зважати на інформацію, отриману нещодавно, а не на події або факти, що трапилися раніше. Наприклад, під час оцінки роботи співробітника менеджер може зосередитись лише на його останніх досягненнях або помилках, ігноруючи те, що відбувалось протягом року. І останнє – це ефект надмірної впевненості. Це схильність людини бути надто впевненою у своїх знаннях, здібностях або прогнозах, навіть якщо об'єктивні факти свідчать про протилежне. Які ще методи подолання упереджень? Перший метод – це деконструкція. Він полягає в тому, що необхідно розбити складне питання на окремі частини, проаналізувати кожну частину та перевірити її на наявність упереджень. Другий метод – повторення. Повторний аналіз рішення з різних точок зору, щоб переконатись у його об'єктивності та вірності. І нарешті зміна перспективи. Він полягає в тому, що необхідно розглянути питання з позиції інших людей, щоб отримати нові думки та уникнути впливу власних упереджень. І не забуваємо, що на прийняття рішень також дуже сильно впливають емоції. Яка їхня роль? Перше – це інтуїція. Швидкі емоційні реакції можуть допомогти у прийнятті рішень в екстремальних ситуаціях. Далі – це страх. Страх може призвати до нераціональних рішень, але також може бути мотиватором до дій. І нарешті радість. Радість може спонукати до ризикованих рішень, але також може сприяти креативності та творчості.